Всіх вітаю знову на каналі. З вами Канадський Марк. Знаєте, дуже багато людей завжди мені пишуть і багато людей завжди залишають дуже подібні коментарі. Не то, що вони подібні в слово в слово, але, звісно, мають той самий сенс. І питають мене то запитання: Канадський Марк, ну що ти там в тій Канаді? Ну та Канада так іде вниз, ти сам розповідаєш про це все, про всі проблеми в Канаді, з якими зараз стикаються не тільки українці, а канадці так само. Що ж ти там добився в тій Канаді? Чого ти там сидиш? Чи ти дійсно щось добився, чи ти просто сидиш в підвалі в батьків і нічим не займаєшся, і тільки ведеш цей канал, і заробляєш шалені гроші з цього каналу, і ніч-, і нічого більше не бачиш, ніякого світу, нікуди не виїжджаєш. Я думаю, що я повинен, як особа, як людина, яка є щира, розповісти своїм глядачам дійсно, що я добився до тридцяти років. От зараз мені тридцять років недавно було, і я хочу розповісти вам, що ж я добився до тридцяти років в Канаді. Чи дійсно це було варто того, що мої батьки іммігрували в цю країну дев'ятнадцять років тому. І я думаю, що це буде цікаво. І я не роблю це відео, щоб, е, показати щось себе. Це просто, е, візьміть це відео як такий подарунок того, що я вам розповідаю персональні речі. Це дуже цікаво, не кожна людина це буде розповідати, але я думаю, що з вами варто поділитися. Знаєте, я в Канаді, як ви вже всі зрозуміли, живу дев'ятнадцять років, це вже двадцятий рік пішов. І що я думаю персонально про Канаду в загальному? Чи мені тут подобається? Спочатку давайте почнемо з того. Так, мені в Канаді подобається. Канада в загальному є класна країна, і в Канаді, якщо ви не ліниві, то ви можете собі дати раду. І так моя сім'я дала собі раду. Моя мама працює на керівній посаді, мій батько працює на керівній посаді. Двоє моїх батьків приїхало після тридцяти років в Канаду, тобто вже не в такому юному віці, але ще в мол-, досить молодому віці. Тут в мене в Канаді народився молодший брат, який перший з нас в сім'ї отримав канадське громадянство. І ми багато чого побачили в Канаді. Моя сім'я, е, багато вже поїздила по Канаді, ми багато подорожували по світу завдяки Канаді. Та також мій батько був, відкрив свій бізнес, він мав свій бізнес десять років в Канаді по мувінгу. І багато можливостей було в Канаді, якими моя сім'я скористалася і тепер продовжує, е, крокувати далі та жити в цій країні. Тепер, що я добився в цій країні? Знаєте, я в цій країні, е, навчився багато чого. Мені здається, що я дуже багато чого навчився в цій країні завдяки Канаді. Тому що коли я переїхав з України, В десятирічному віці, повірте, було дуже страшно. Було страшно, тому що я не хотів покидати Україну, я не хотів покидати е, сім'ю, я не хотів покидати е, їхати в чужу країну, де мені треба було вивчити і спілкуватися на англійській мові. Я завжди любив українську мову, і мені ще до сих пір приємніше спілкуватися українською. Це моя рідна мова. Це звідки моє коріння походить, і я гордий, що я спілкуюся українською мовою. І коли я приїхав в Канаду, було дуже навіть і дуже складно мені. Всі ці вулиці, я не міг зрозуміти, де люди, що це таке, якісь прерії, холодно, якось не було нікого, я привик друзі, дідо, баба. Розумієте, тут нікого, тільки батьки. І постійно батьки теж бачив, як дитина, що батьки теж в стресі, бо батькам було теж нелегко на початку. І це все ми мусили один одного підтримувати. Я мусив і бути як і братом, як і сином, і так само і батьки. Ми мусили всі підтримувати один одного, як ми могли, щоб тільки дати собі раду. Але пройшло, пройшов час, пройшов час, я здав на права, почав їздити на машині фактично з шістнадцяти років, здав на права тут, вже поміняв п'ять автомобілів, заробив сам на свої автомобілі, працював на складі, довгий час працював на складі. Працюючи на складі, я став там ведучою рукою, теж зайняв був керівну посаду, працював сам на різних інших складах від нашого складу. В той самий момент, коли працюючи на складі, важка фізична робота, я їздив відпочивати, я міг вчитися в університеті та закінчив університет, вищу освіту. Я познайомився зі своєю дівчиною, тепер це вже моя дружина, я одружився і також багато чого навчився, працюючи на складі. Знаєте, багато людей завжди говорять, о, там склад, якісь алкоголіки працюють, що то брудна робота, я такий крутий, я така крута, і ніколи в житті би так не допустився до такого рівня. Повірте, деколи треба допуститися до якогось нижчого рівня, щоб трошки більше зрозуміти життя. Що життя, незалежно хто де працює, на якій посаді, ми всі є люди. І саме головне, що треба залишатися людиною в будь-якій ситуації. Це, що я дуже сильно навчився і завжди по такому принципу йду в своєму житті. Потім ми з дружиною купили собі свій приватний будинок, ми купили собі новий автомобіль, і я відкрив цей канал. Я відкрив канал, який став найбільшим україномовним каналом в Канаді. І це справді класне досягнення, тому що я можу розповсюджувати і з'єднувати українців, і розповсюджувати те, що українською справді круто розмовляти, і те, що незалежно скільки років ви живете на чужині, можна зберегти свою мову. І можна зберегти свою мову до в хорошому, на хорошому рівні, який буде давати можливість, так як я зараз маю можливість абсолютно легко, без проблем спілкуватися з вами і ще й робити якусь різницю в своєму житті.
Я був в Європі, я бачив Європу, я бачив Сполучені Штати Америки, я був в Кубі, я був в Мексиці, я був в багатьох країнах в світі, я бачив, як люди живуть, я розумію людський менталітет і я маю до чого рівняти. І повірте, якщо би не проблеми Канади, які зараз Канада має, то Канада в загальному є досить класна та приємна та комфортна країна для життя. І тут багато чого можна навчитися. Тут люди більш стають швидше е, незалежними, тут люди більше життя заставляє людей е, навчитися чогось. І тут, як вам вісімнадцять років, ви мусите почати думати своєю головою, бо та голова є для того, щоб думати і давати собі раду, і не сидіти на шиї ні в батьках, ні вашої сім'ї. Бо якщо ви пам'ятаєте, якщо ви самі собі не будете давати раду, якщо ви не будете використовувати всі свої можливості, якщо ви будете чекати на когось або думати, що хтось щось вам зобов'язаний чи винен, то ніколи в вашому житті не буде успіху і ви ніколи не будете душевно багатим. І найбагатше, найбагатша річ, яка в мене є, це моя сім'я. Звісно, як для кожної людини. Гроші – це все дурниця, повірте, за грошима не варто бігати, за грошима не варто їх доганяти. Саме головне, щоб ви залишалися людиною, щоб ви пам'ятали про те, що здоров'я та сім'я і люди, які навколо вас, це саме головне, що є в людини. Бо якщо у вас того нема, то в принципі все решта не потрібне, повірте. Можна і е, жити і на вулиці в кінці дня, якщо вже так все піде вниз. Але саме головне, щоб не забувати, хто ви є, і що ви є українець, і українець – це щось неймовірне, чесно вам скажу. Надіюсь, цей відеоролик вийшов цікавий, і я е, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.